Для виготовлення лелеки нам знадобиться джгут, в'язальні ниточки, червоні ниточки, ножиці і для намотування ниточок нам знадобиться основа. Це може бути звичайний зошит. Розпочинаємо свою роботу з виготовлення тулуба пташки. Для цього на основу, на зошит робимо двадцять повноцінних моточків із джгута. Відрізаємо нашу ниточку, відрізаємо десять сантиметрів від нашого джгута. Цією додатковою ниточкою зв'язуємо посередині дуже міцно. Охайно знімаємо з основи і розрізаємо посередині. З ниточки, якою ми зав'язували посередині наші віточки, утворюємо дзьобик. Для цього щільно обмотуємо його червоною ниточкою. Зайві ниточки обрізаємо.
Після цього формуємо нашу голівку, так само обмотуючи червоними ниточками. І залишаємо наш тулуб пташки. Переходимо до виготовлення крил пташки. Для цього на нашу основу намотуємо десять віточків із джута. Обрізаємо зайву ниточку, розрізаємо з обох сторін наші віточки. Всього у нас повинно утворитися двадцять ниточок. Тепер розділяємо наші ниточки на п'ять пучечків, в кожному пучечку по чотири ниточки. Кожен пучечок посередині зв'язуємо ниточкою, а потім вліво і вправо обмотуємо в'язальними ниточками, відступивши від середини приблизно один сантиметр.
З однієї сторони обмотали і з іншої сторони. Намагаємось робити однакову кількість віточків. Зафіксували посередині ниточку і обрізали. Так робимо з усіма пучечками. Тепер за допомогою додаткової ниточки зв'язуємо між собою наші ось такі заготовочки. Зафіксували. Тепер приєднуємо наступну. Намагаємось розташовувати на одному відстані, щоб наші були намоточки знаходились. І щільненько зв'язуємо між собою. Розправляємо наші намоточки, щоб вони були на одному відстані наші формуємо і добре закріплюємо. Для надання природності нашим крилам ми повинні наші пучечки з'єднати між собою ось таким чином. Для цього ми повинні взяти ниточку і, починаючи знизу, починаючи знизу, оплітати спочатку перші дві ниточки, зробивши декілька віточків, зафіксувавши ось таким чином. І далі переходимо, переходимо до обмотування наступних ниточок. Але зверніть увагу, що дві ми беремо з попереднього, а дві беремо з наступного пучечку. Тобто наступні ми обв'язуємо чотири ниточки. І знову ось так щільненько підтягуємо і оплітаємо декілька разів. Потім наступні чотири беремо з попереднього два і з наступного два. І знову оплітаємо. Та ниточку, яку ми починали, ви можете її також доплітати, фіксувати між віточками, щоб зафіксувати її, а потім обрізати. Стягнули, і тепер наступні два з попереднього і наступні два з іншого віточка. І так робимо до кінця. І завершуємо знову двома ниточками. Фіксуємо нашу ниточку. Пропустивши двічі у петелечку, обрізаємо зайві ниточки, і ось у нас уже крила з'єднались. Наступний рядочок намоточки робимо по дві ниточки. Два-три віточка зробили, перейшли до наступної пари ниточок.
І ось так формуємо крила нашої пташки, не поспішаючи. Пам'ятаємо, що якщо щось не виходить, ми можемо його розмотати і зробити ще раз. Пам'ятаємо, з яким настроєм ми робимо наші ляльки, мотанки, особливо пташку, яка завжди приносить нам радість, добрі звістки. Тож давайте зробимо нашу пташечку, щоб вона якомога швидше принесла нам бажану звістку про перемогу нашої країни, про мир в нашу любу Україну. І ось так намотуємо з однієї сторони і те саме зробимо з іншої сторони. І можна ще раз пройти іншим кольором для того, щоб зафіксувати наші крила. Після того, як ми зробили наші намоточки, за допомогою розчосочки розпушуємо наші ниточки і формуємо крила. Розчесуємо до тих пір, поки наші ниточки не розкрутяться. Можна зробити з однієї сторони і зробити, розчесувати з іншої сторони. Розчесали і сформували крила, зайве обрізавши. Ось крила в нас готові. А далі наші крила закріплюємо, закріплюємо на тулубі. Для цього розділяємо ниточки нашого тулубу навпіл, вкладаємо всередину наші крила Кріпимо, складаємо тулуб разом, ниточки тулубу складаємо і кріпимо, закріплюємо червоною ниточкою ось тут під крилами. Щільненько закріплюємо. Декілька робимо намоточок під крилами, потім можна пройтися хрестиком, ось так, в одну сторону зробити хрестик, знову закріпити на хвостику і зробити з іншої сторони хрестик. І знову закріпити під крилами. Ось крила у нас закріплені на тулубі. Далі приступаємо до формування хвостика. Так само, як ми робили крила, так само будемо формувати і наш хвостик. Тільки спочатку ми розділяємо на пучечки, на п'ять пучечків обмотуємо по вісім ниточок. І за власним бажанням, створивши візеруночок із наших ниточок, як вам забажається, ми знову розчесуємо наш хвостик гарненько і формуємо наш хвостик.
Знову розчесали, перевірили, чи все в нас рівненько вийшло. Якщо щось є зайве, обов'язково підрізаємо. Ось така пташка у нас з вами вийшла. Ми можемо просунути ось тут вірьовочку і підвісити її під стріхою або біля віконечка, для того, щоб вона нам приносила гарні вісті. Також можна за допомогою бісеринок зробити, зробити нашій пташці очі. Ось така пташка у нас вийшла. Нехай вона принесе нам гарні вісті, вісті про перемогу.